Українці готуються до зустрічі нового дві тисячі двадцять п'ятого року. В магазинах у ці дні не проштовхнутися. Що обирають громадяни і що готуватимуть, дізнавалися.
Як обично. Ну що там, салати, ковбаска, сир. Е, По, по силі своїй можливості, по, по зарплаті, тому що ми пенсіонери, так що нас дуже, <laughs> дуже багато, ми не розчитуємо на таке. Ну, спиртного дуже. Ми будемо вдвоєм празднувати, може, внуки підійдуть.
Ну, ми в основному празднуємо Різдво, а в Новий рік не так шикарно, як Різдво. Бутерброди, шампанське для дітей, для нас, кріль, <laughs> крила запечені і все.
Я працюю. Сутки на Новий рік якраз працюю, так що ще про це не думала.
А в нас буде риба запечена, буде салат з пекінської капусти, будуть голубці і холодець. Я, може, і старомодна людина, ну, от саме більше я це люблю. Це в нас і буде.
Цьогоріч усім, хто святкуватиме, доведеться більше заплатити за страви новорічного столу.
Рітейл буде намагатися якимось чином через е, акції, через е, різного роду скидки е, розпродати то, що в них там позалишалося. Тобто ми побачимо точно акційні речі, особливо по цитрусових, там, по ще якихось речах. Але е, в українських реаліях сьогодні скидка – це дуже хитра річ. Спочатку ви піднімаєте на сто відсотків ціну, а потім на сімдесят п'ять відсотків скидаєте. Класичний варіант Black Friday, Чорної п'ятниці в київських реаліях.
У порівнянні з минулим роком традиційні продукти подорожчали приблизно на двадцять-тридцять відсотків. З розрахунку на чотири особи салат олів'є обійдеться у триста двадцять три гривні, оселедець під шубою – сто сімдесят гривень, півкіло м'ясної нарізки коштуватиме триста сімдесят гривень, твердий сир за чотириста грамів – сто дев'яносто сім, фруктова тарілка з бананів, мандаринів та лимона обійдеться у двісті п'ятдесят гривень, биток зі свинини коштує від двохсот п'яти гривень за кілограм, тарілка овочева з розрахунку по триста грамів – сто вісімдесят гривень, шампанське класичне від ста вісімдесяти гривень за пляшку, солодкі напої від п'ятдесяти гривень, загалом понад дві тисячі гривень. З делікатесами, червоною ікрою та рибою, цукерками та екзотичними фруктами ціна новорічного столу на чотирьох осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році коштуватиме від трьох з половиною тисяч гривень.